Сонячний інвертор proVolt G I чотири тисячі P L двадцять чотири вольта один ем пе пе те. Це дуже потужний сонячний інвертор, який має безліч налаштувань, яке дозволить використовувати його вам як безперебійник, а також як джерело сонячної енергії, яке дозволить вам економити електричну енергію. Безперебійник або і сонячний інвертор може працювати із будь-якими акумуляторними батареями завдяки тому, що є багато налаштувань, багато передустановлених налаштувань, а також є ручні налаштування напруг, які дозволять вам використовувати як свинцеву, гелеву, А Ж М, мультигелеву, літій-залізофосфатну та літій-іонні акумуляторні батареї. Тобто будь-яку акумуляторну батарею ви зможете сюди підключити і завдяки ручним налаштуванням зробити правильне налаштування, яке будуть використовувати вашу батарею, і вона не буде втрачати свій ресурс. Безперебійник має максимальну потужність чотири тисячі ват, а також він витримує короткочасне двократне перевантаження. Ну, в таких випадках я завжди пишу і кажу, що не робіть перевантажень і працюйте тільки з тією потужністю, на яку цей прилад розрахований. Інвертор має досить широкий діапазон напруг ем пе пе те контролера від шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт, завдяки чому ви зможете поставити сюди абсолютно будь-які сонячні панелі струм ем пе пе те контролера до двадцяти семи ампер. Безперебійник працює з напругою постійного струму двадцять чотири вольта та має досить потужний струм заряду від мережі до ста ампер. Тобто, якщо ви хочете зарядити вашу акумуляторну батарею швидко, то двадцять чотири вольта сто ампер, максимально, що він може давати, два і чотири кіловат години за годину ви будете заряджати. Тобто, якщо ви будете використовувати батарею двадцять чотири вольта сто ампер годин, саме розповсюджену, яку з ним використовують, то ви можете налаштувати так, що ця батарея буде заряджатися повністю приблизно за одну годину. Це дуже швидко і це дуже важливо в умовах, коли світло вимикається часто і вам потрібно швидко зарядити вашу акумуляторну батарею, щоб вона знову була у вас готова до роботи. Літери пі ел у назві цього сонячного інвертора означають, що він має режим пріоритетного навантаження. Тобто на виході у нього є два клемника. На вході ви підключаєте фазою нуль, а на виході маєте два клемника. На один клемник ви підключаєте високопріоритетне навантаження, яке буде працювати від акумуляторної батареї завжди, тобто до повного розряду акумуляторної батареї. А також є непріоритетний, низькопріоритетний клемник. Туди ви підключаєте навантаження, яке для вас не дуже важливе, і у випадку, якщо світла довго немає, батарея ваша розряджається, то це низькопріоритетне навантаження буде вимикатися. Ці всі налаштування, при якої напрузі це навантаження буде вимикатися, ви можете зробити через меню. Тобто завдяки цьому приладу ви зможете зручно і гнучко регулювати ваше навантаження та відкидати низькопріоритетні, щоб не висаджувати батарею на зайві прилади. Також інвертор має сухі контакти, які дозволять за необхідності керувати вам роботою генератора. Тобто, якщо у вас є генератор з автоматичною панелью керування, то завдяки ось цими контактами ви можете налаштувати так, що ваша батарея акумуляторна розряджається, і ось ці контакти замикаються, і йде сигнал на вашу автоматику, що треба завести генератор для того, щоб зарядити акумуляторні батареї, які підключені до інвертора. Як і всі сонячні інвертори цього класу і цього цінового діапазону, інвертор має активне охолодження. Тобто в процесі роботи в нього працюють вентилятори, працюють вони досить гучно.
Тому розраховувати, де цей інвертор буде встановлений, не раджу встановлювати його у житлових приміщеннях. Десь у кладовці він має стояти, або десь в гаражі, або ще десь, де він не буде заважати вам шумом. І звертаю вашу увагу, що йому потрібне нормальне охолодження. Тому дотримуйтесь рекомендацій по встановленню, і з усіх сторон цього інвертора має бути вільний простір, щоб йому було нормальне охолодження. Як і все наше обладнання, інвертор забезпечений гарантією. Наші консультанти зможуть допомогти вам налаштувати цей інвертор. Звертайтеся, будь ласка, є в наявності, дуже класна модель, раджу.